Привіт! Ну що, як казав Карлсон, продовжуємо розмову. Сьогодні буде тут тема, я хочу вас так в неї занурити трошки, якої ще тут не було, але яка дуже тісно зв'язує між собою декілька світів в плані світ фізичний, світ емоційний, світ духовний. І все це ви. Це тема дихання. Для когось вона очевидна і, можливо, ви нею займалися. Для когось це в перший раз і може бути реакція: о, Господи, ще й дихання. Дихання – це ж автоматичне. Це автоматичний взагалі функція в нашому організмі, нічого такого, що ще й сюди лізти, що там може бути неправильно. Насправді, ви, напевно, знаєте, що досить багато які практики диханням прямо спеціально займаються. І під практиками я зараз розумію не тільки монахів десь там в Тібеті, це і в психології також підходи. Це метод заспокоєння своєї нервової системи, це метод врівноваження себе. Але це ще дуже важливий метод покращення свого фізичного стану та здоров'я. Зараз просто повально, мені здається, я повторююсь, але я повторюсь, повально в усіх страждають наднирники. Наднирники – це що? Наднирники – це такий орган, який дуже сильно вмикається саме коли ми в стресі, нам треба дуже швидко щось порішати, тобто або втікти, або напасти, якось зреагувати, вони нам потрібні. Виробляється кортизол, виробляється адреналін, і все це потрібно, але при стресі. І взагалом природа влаштована так, що стрес, він зачасту такий, він різкий, спонтанний, на нього йде реакція, і потім йде спад і відновлення. Але ми люди, ми дуже розумні, інколи нам це працює не на благо, тому що ми багато думаємо, ми багато уявляємо, ми аналізуємо те, що взагалі не в нашій владі і по-хорошому не мало би стосуватись в плані саме теми внутрішнього стресу, увімкнення такого. І в результаті ми знаходимося в хронічному стресі. Яка в цьому пастка? Пастка така, що коли стрес гострий, так, він різкий, він сильний, але здоровий організм здатен його витримати. Це навіть інколи може бути корисно. Тобто це різка реакція. Наприклад, ви різко перестрибнули або зупинились, або накричали, там, не знаю, вкусили тигра. І після цього, коли ви вже в стані безпеки, у вас так само організм відновлюється, увесь цей гомеостаз організму приходить до ладу. Коли ж стрес хронічний, ви його перестаєте помічати. Тобто це постійне, постійне підточування сил. І, власне, це і причина такого повального зараз нашестя. От вже, знаєте, коли, скільки, може, 7-8 років тому, коли я працювала нутриціологом, дуже так прям якби занурено в цю тему, тоді ця тема була якоюсь дивиною в плані нутриціологія, в сенсі нутрієнти у нас. То до лікаря треба йти, пігулки пити, а ото ви щось колупаєтесь, це щось езотеричне. Тоді це було, що вважалося езотеричним. Зараз, ну, з кожного утюга кожен другий вже стає нутриціологом. Чому? Тому що нас до вивчення певних питань підпихають наші власні питання і потреби, і проблеми. І люди починають це вивчати. І дуже багато хто вже зараз на нутриціологічних протоколах, на спеціальних певних додаткових нутрієнтах, на БАДах, прописаних саме під них. Для чого? Щоб підняти свій фізичний стан, щоб підняти той феритин. Є в мене на каналі про феритин 2, здається, відео, щоб підняти вітамін Д, щоб не бути в такому сильному стресі і щоб, в принципі, прожити краще і довше. Отже, я, як завжди, пішла в тему і занурилась в неї більше. Чому все це зараз так поширено? Тому що нам не вистачає поверхневих знань про тіло. Чому? Тому що всі в хронічному стресі, і те, що раніше було нормою, показники, наприклад, тіла, організму, стан фізичний. Зараз це, ну, ви знаєте, це якась така людина з мега-здоров'ям прям. Те, що зараз є, ну, такою середньою нормою, знаєте, таким середнім по палаті. Раніше це був би стан хвороби. Я не люблю порівнювати, а от раніше було, але от стосовно стану тіла це працює. Отже, до чого тут дихання? А до того, що дихання запускає і регулює всі функції нашого організму з однієї сторони, і наш емоційний, назвемо його тут, стан з іншої сторони. Тобто воно працює отак в дві сторони. І є така фраза: ми дихаємо так, як живемо, і ми живемо так, як дихаємо. Що це означає? Часто буває питання, так йо-майо, а так що на що впливає? В плані, у нас тіло впливає, наприклад, на емоційні реакції та характер. Наприклад, наша постава на це впливає, як вважається в багатьох, пам'ятаєте, книжки навіть були, що які пози потрібно приймати, щоб вважати себе дуже сміливим, і потім ти таким і стаєш, а потім хтось критикував, не в цьому справа, справа во внутрішньому стані. Справа в тому, що це, як в шкільній задачі, два автомобілі, які рухаються отак назустріч один одному, і справа і в тому, і в тому. В принципі, першопричинно наш внутрішній стан. Якщо вже зовсім де була курка, а де яйце.
Потім тіло підхоплює цей стан своїми реакціями. Наприклад, уявіть, ви десь, де вам дуже тривожно. От, наприклад, ви дитина в родині, де нестійкий емоційний фон, вам тривожно, і в результаті у вас може з'явитись, ось, ну, наприклад, ось така, знаєте, постава, ви хочете себе зменшити, і дихання стає таким поверхневим і тихеньким. Ось так. І так, день за днем, місяць за місяцем, рік за роком. У вас формується така постава і такий тип дихання. І коли воно в організмі вже формується як звичка, наші м'язи дуже швидко все запам'ятовують, то після цього, ну як після цього, при цьому стан тіла починає, скажімо так, провокувати, підтримувати ті емоційні стани, які відповідають, ви зрозуміли, так, цій поставі і цьому диханню. І в результаті ми зациклюємось, такий вже цикл по колу йдемо, що, наприклад, ми дихаємо дуже слабенько, поверхнево, щоб нас ніхто не чув, ми так скукожились, плечі пішли вперед, голова може піти так, знаєте, вперед, щоб по типу так, мене не чіпайте. І в результаті ця позиція вже автоматично постійно буде провокувати в нервовій системі цієї людини стан «не бийте мене, не помічайте мене». Далі в дорослому житті, коли ви виростаєте, ви, можливо, працюєте в якійсь професії або просто ходите по вулицях, у вас може бути: о Боже, світ проти мене, чому мене ніхто не помічає, або навпаки, я не хочу, щоб мене помічали, чому на мене звернули увагу. І здається, це характер? Ну, в якійсь мірі, да. А чим він спровокований? Ось цим зацикленим процесом. Тому, якщо йти до фізіології дихання, то у нас є так, легені, є бронхи, є ребра, і насправді у більшості людей, у 99%, 95%, ладно, дихання не є фізіологічним. В якому сенсі? Воно, почнемо з діафрагми. Ви знаєте, є тут грудобрюшна діафрагма, вона ось таким куполом стоїть, знаходиться. У нас є ще нижня діафрагма, але сьогодні не про неї. Вона ось тут знаходиться. І ви знаєте, є такий термін, фрази, як брюшний тип дихання або грудний тип дихання. І по типу, що потрібно дихати животом, а не грудьми, щоб живот вздимався, живіт, а груди стояли на місці. Це все теж неправильно по факту. Чому? Тому що насправді дихання відбувається всім об'ємом нашого тулуба. Тобто від тазу, від суглобових кісток, від промежини до прям верха плечей. Це так, якщо обмежено взяти. Тобто ось нашим тулубом. По-перше, ось так, в усю довжину, в усю ширину, зараз об'єм, і в усю площину в плані спиною теж.
Ось це теж такий значний момент, ви його запам'ятаєте. Тобто ми дихаємо ось так, ось так і ось так, ззаду вперед. І за що за це відповідає? Найбільший рух при диханні здійснює не тіло ось тут. Я вас запрошую до того, щоб коли ви послухаєте це відео, ви підійшли, наприклад, до дзеркала і розслаблено подихали, і поспостерігали за своїм тілом, а чим ви дихаєте. Що в нас має рухатись не ось так грудна клітка, не ось так живіт, чи ось так. І не підійматись тим більше плечі, бо буває часто, що ми, ну я так, звичайно, збільшено це показую, це набагато більш дрібний рух завжди, зазвичай це ось таке буває дихання. Це взагалі здрастуй стрес, але окрім стресу, це ще означає, що у вас буде спазмуватись вся шия, і ви постійно будете в стані такого завмирання ось тут. Це автоматично перекриває нормальний доступ крові і кисню до мозку. Це добрий день мігрені, головні болі і стан, коли ви в хронічній такій втомі. Хто впізнав себе, до речі, в словосполученні хронічна втома. Зараз про причини цього і говоримо. Найбільший рух відбувається ось тут, діафрагмою, тобто на вдиху діафрагма в нас, ну вона, звичайно, більш така кругла, йде сюди, на видиху сюди, розумієте? І коли в нас заспазмована діафрагма, тобто вона погано рухається, то одночасно порушується все. Ви знаєте, тут така ремарка, я загалом не люблю говорити за, знаєте, проблеми негативне, тому що теж ми коли в щось даємо увагу, воно починає збільшуватись, ми починаємо це бачити. Це, як, знаєте, ви побачили в себе зранку прищ, і ви увагою в цьому прищі, і ви навіть не бачите, що сьогодні у вас волосся гарно лягло, або що у вас шкіра сяє, або там ще якісь ваші параметри дуже приємні, класні, і вам би сподобалось, ви бачите прищ. Але інколи, щоб почати покращувати становище, піти якраз в позитив, потрібно спочатку побачити, що з нами діється. Власне, зараз і про це розмовляємо. Це перше, наскільки рухається діафрагма. Майже в усіх людей вона в обмеженому такому діапазоні рухається. Це вже, що робить діафрагма, коли рухається? Вона, по-перше, масажує наші органи. Тобто в нас відбувається природній масаж внутрішніх органів. Для чого цей природний рух і природний масаж? Для кровообігу, для лімфообігу. Тобто там, де йде рух, там в нас йде життя.
Більшість зараз в сучасному світі проблем зі здоров'ям також від того, що в нас застої. Там, де є застій, там відбувається навіть на енергетичному рівні, там перестає циркулювати правильно енергія життя, енергія ци, та сама прана. Це перестає циркулювати на рівні фізіології. Тут для скептиків, які люблять все доказове, у вас там просто погано працюють судини. Вони починають перетискатись, і тут добрий день, що? Варикоз, який насправді не в ногах, а який насправді починається всередині тулуба, а потім вже він проявляє себе далі, де може. Це може бути в промежині, це може бути у вигляді геморою, бо геморой – це і є варикоз, це можуть бути судини на ногах. Кому неприємно зараз, хто їсть, до речі, смачного, і вибачте, але так є, так влаштоване наше тіло. І тому, якщо ви насправді, от у вас є варикоз, десь, де б він не був, і ви хочете його позбутись, то працювати потрібно первинно ось тут, з диханням, з рухом всередині тулуба, всередині тіла, з поставою. Мій канал, <laughs> він загалом, як ви помітили, про карму, про духовний розвиток. Але ми ці теми обходити не можемо. Це і є карма, це і є духовний розвиток. Я думаю, ви розумієте, чому. І я вас попрошу в коментарях, хто от зараз це почув, напишіть, як ви думаєте, чому. Я хочу розуміти, чи ми розуміємо один одного. Тому що якщо ви не розумієте, чому, я окремим відео поясню, чому робота з диханням та робота з тілом є напряму робота з кармою, з родом і з ось цими більш тонкими духовними речами. Це нерозривне. Отже, перший рух – це діафрагма, яка ходить вверх-вниз, масажує наші органи з цієї сторони, з цієї сторони. Добре, далі. В нас є легені. І якщо ви бачили картинки або зображення легень, то вони, зараз я розвернусь, ось так в нас йдуть ребра, можете подивитись на себе в дзеркало, як Будда, все вивчати по своєму тілу. І у вас є легені. І легені, вони не квадратиком, не кругляшом там розміщені. В них є задні долі, які йдуть аж от сюди. І справа в тому, що ці задні долі, зверху на них, що в нас? М'язи і ребра прикривають їх. І справа в тому, що абсолютно більшість з нас, це я і за себе кажу, і за вас, це те, що я в собі помічала, про що читала, що вивчала і продовжую цим всім займатися, ми не дихаємо задньою поверхнею нашої спини і задніми ребрами. Чому? Ціла сукупність факторів від психологічних затисків, зажимів до, власне, поз. Поз, навіть, знаєте, починаючи з того часу, коли ми вчились в школі, ми це вже дорослі люди. Тобто ми багато сиділи за партами, за столами, і ми викривлювались.
Зараз тим більше, коли багато гаджетів, коли ми сидимо перед екранами, тим більше це діє. Тобто в нас порушується все ось це співвідношення тіла, ми стаємо ось такі. І задні ребра, вся ця задня поверхня, вона затискається. Плюс ще чому? Ну, згадайте свої пози навіть в машині, просто в кріслі. Ми сидимо, спершись назад. Тобто в нас ось ця частина часто, вона ось так зігнута, і плюс ще й приперта до чогось. Ось. І насправді, коли ви починаєте дихати задніми зонами ось цими, а це мікрорух, навчитись пускати, пропускати туди дихання всередину. Ви, знаєте, в буквальному сенсі потрошку стаєте ось тою іншою версією себе. Чому? Ви просипаєтесь зранку не змучені. У вас краще працює голова. Це навіть фізичне відчуття, я вам скажу, зовсім інше, що ти тут позаду, смішно буде звучати, але теж існуєш, ти там є, ти дихаєш. Це дуже цікаве відчуття. І, власне, я цьому хочу присвятити свій місяць в закритому клубі зараз. Но він ще почнеться 8 березня. Хто хоче, приєднуйтесь, бо ми будемо потрошку кожен день по 15 хвилин вчитись. І оце третя тема тут – переписувати свою звичку дихати, переписувати свій паттерн дихання. Тобто воно не працює так, що так, я позаймалась один раз, ну все нормально, розім'яла і пішла. Ні, суть в тому, що ви розім'яли то і пішли, але далі ви пішли як? Ви пішли на своїх же автоматизмах. Абсолютно своїх автоматизмах. І так само продовжили дихати. Коли ж ви так, слухайте, це традиція, я знімаю відео, мені дзвонять. Коли ж ви день позаймались, перевчили, пішли по своїх справах. Другий день позаймались, перевчили, пішли по своїх. Третій, і це там буквально можна по 15 хвилин, класно, якщо довше, але хоча б. То ви потім помітите, у вас будуть прям протягом дня, тижня, місяця ось ці відчуття, я зовсім по-іншому реагую, я зовсім по-іншому рухаюсь, я відчуваю себе там тут, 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 дивлячись, які зони у вас затиснуті. Це дуже приємне відчуття. Чого це відчуття? Це відчуття уваги до себе та життя. І ви знаєте, дуже багато зараз і раніше розмов про любов до себе. Любов до себе, полеж у ванні, любов до себе, купи собі класну там помаду. Любов до себе, сходи, попий каву або там розслабся. Це все, в принципі, ну, варіанти якби того, що можна собі дати фізично чи психологічно, але первинно любов до себе.
Це ось така увага до себе і покращення тих своїх параметрів, не які зовнішньо ви видаєте в світ. Наприклад, у вас класна фітнес-фігура, це дуже класно, це дуже класно. Але первинно це те, що ви даєте самі собі. І не для того, щоб у вас було більше енергії, щоб ви попрацювали, щоб ви зробили більше задач, щоб ви більше погуляли з дітьми. А первинно для того, щоб себе жити, себе відчувати. Тобто це насправді дуже глибока тема, знаєте, коли ви не для якоїсь зовнішньої мети це робите, а ви покращуєте свої власні внутрішні показники для того, щоб прожити це життя в більшій насолоді і кайфі в своєму ж тілі. І тоді зі свого стану ось цього живого, наповненого, дихаючого, вам і хочеться там піти записати відео, піти пограти з дітьми, приготувати ось таку вечерю, а не просто «ой, йдіть, їжте». Тобто запустити новий проєкт по роботі, поїхати у відпустку, ну і так далі, зробити якісь зміни в житті. Ось це і є любов до себе. І потім на неї нанизуються вже такі бажання. Хочу ванну, хочу каву, не хочу каву, хочу води, не хочу запускати наднирники, наприклад, сьогодні занадто. І так далі, і так далі. Я сподіваюся, вам було зрозуміло. Чому це пов'язано з нашою духовністю? Тому що дихання – це такий портальчик в несвідоме, це портальчик в контакт з тілом, а саме тілом ми проживаємо власну духовність, ми проживаємо стани, ми ніколи не можемо від тіла відокремитись якось. І саме коли ми займаємось диханням, в нас змінюється рівень, масштаб нашої свідомості. Тобто завдяки диханню, сусіди дрелять, нічого, я б майже розповіла, саме завдяки диханню в ці моменти практики на вас може снізойти дуже важливі ваші усвідомлення, осяяння, новий погляд на якісь, може, проблеми, ситуації. Тобто не тоді, коли когось послухали, чиюсь концепцію на себе прийняли, навіть з розумної книжки, а коли вам самим відкривається оцей доступ почути, відчути знання. Це і є яснознання. Тому, хто хоче яснознання, спробуйте позайматися диханням. Я вам ще розповім, як самим себе перевірити. Дам прямо тест і попрошу вас, зробіть його. Він безкоштовний, займе у вас декілька хвилин, просто напишіть його результати в коментарях. Я тоді, якщо ви напишете результати, я в наступному відео поясню, В чому суть? Як ви можете себе, власне, виміряти по цих результатах, в якому стані ваше тіло, ваше здоров'я, ваш фізичний та енергетичний ресурс? Отже, що ви робите? Ви берете секундомір, наприклад, телефон. Сідаєте якось зручно для вас. Розслаблено дихаєте, без якихось спеціальних там рухів, так, як звичайно в житті. Головне, щоб ваше дихання не було, ніби ви звідкись прибігли. І після певного послідовності, там, коли ви готові, видиху, ви вмикаєте секундомір, початок, і тримаєте ось цю паузу. Ви ж знаєте, що між вдихом і видихом, і вдихом, і вдихом, і видихом є паузи, природні паузи, вони завжди відбуваються. І от у вас відбувається ця природня пауза, і в той час секундомір відмірює час. Коли ця пауза ніби закінчилась, ви ще трошки притримуєте дихання, поки вам комфортно. І от як тільки оцей поріг, що вам починає ставати дискомфортно, ви вимикаєте одразу секундомір, тобто ви в дискомфорт не йдете. Дивитесь час цієї паузи, скільки це секунд, записуйте. Повторюєте так ще два рази. Можна не поспіль, можна зробити, подихати трошки, знову зробити і знову зробити. У вас буде три числа або цифри. І ви середнє арифметичне з них виводите, власне, це буде ваша пауза. І я зараз не буду пояснювати, якщо ви реально, тому що класно, коли розмова йде в два боки, а не просто монолог, ніби сама з собою. Якщо ви реально порахуєте, напишете свої цифри, я от одразу, наскільки це можливо швидко, завтра, наприклад, зніму відео коротке, де поясню, що це тепер означає. Які показники, що означають і що, власне, ну, вас це наведе на певні думки. Це не означає, що все буде погано, і я веду вас до того, що ви в поганому стані. Може статись так, що ви такі вау, а я й не знала, наскільки я ресурсна людина, і в мене організм в хорошому стані. Так теж може бути. Отже, сподіваюсь, ви зрозуміли. Я вас запрошую, якщо ви хочете зайнятися цією темою, причому вписано в життя дуже так легко, лайтово, приєднуйтесь до закритого клубу. Ми почнемо свої вправи 8 березня, він буде тривати рівно один місяць, з 8 березня по 8 квітня, в закритому телеграм-каналі. Якщо хочете, пишіть. Я під відео лишу на свій телеграм посилання, його назву, і хто хоче, пишіть. Я буду рада, якщо здорових людей ставатиме більше, бо більше здорових людей, більше адекватних, класних, щасливих людей. Я вас всіх обіймаю, буду вдячна за оце все, що там лайк, підписка, і пишіть, які у вас показники. Всіх обіймаю, пока-пока.